Чуєте, мене ото бентежить, що він ото знімає? Що він ото знімає? Ходить, що знімає. Я не знаю, як мені стати в позу.
Давай, Сіліус, Альтіус, Фортіус. О, ще раз, ще раз, крупнячком, крупнячком. О, я зараз, короче, сам тут попливу. Другий, да-да. А тепер другому, другому, давай. Тепер йому, да-да.
Ні-ні, то йому треба.
Давай, доганяй, доганяй, давай, давай, давай. Що, пацани, як настрой? Я бачу, хороший.
Охуєнний. Ще тверезий.
Охуєнний? Поки що, да? Поки що.
Да, да.
Ну хорошо, вжарите сьогодні?
Будемо жарити все, що рухається, а все, що не рухається, будемо рухати. І догадайся, що.
То я не хочу рухатися сьогодні, походу.
А, ти проплатив, так? Да? Тут в мене є дирочка, вона така цікава, дуже цікава, її можна зняти.
Пацани щось спорять. Де дирочка? Покажи мені дирочку.
Отут дирочка. Там, там з вчорашнього весілля е, голубці остались.
Та ти що? Ну ти вже встиг дунуть, да?
А, да, зранку я дунув, то вони можуть звідси випадати. Тут така дирочка ще одна є.
Ага, ага. Я поняв.
Тут ще багато дирочок є.
То це ти так з собою їжу виносиш, да, з весілля?
То я так на потім.
То треба більшу трубу брати.
Я ж не завжди весілля граю, то, то так на потім, да.
Не розказували історію, прям заливали. Ну, велика ця фігня була, заливали, типа, і з собою брали.
Труба, да? Є таке.
Щось ти, щось ти слабо береш, слухай.
Або, е, е, ну, бач, не глибокий.
То ця піпісічка, що, що, що це?
Багато, багато. От звідки появилася от така мода тако пальчик витягувати. Бачив отут?
Ага, ага.
Кладеш і наливаєш.
Та ти що?
Да.
А я думав, це ці британці придумали, як чайок п'ють.
Бач? Ні, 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 ні. <laughs> То українці придумали.
Ні? Українці придумали?
Духовики. <laughs> Там просто, понімаєш, тут не дуже виглядає, бо в мене маленький муштук.
Ясненько. Ага, ага.
А від туби муштук він такий, як, як бокал в молодих, коротше.
Ага. А в тебе маленький муштук?
А в нього нема муштука.
У нього мікрофон.
А, а. Ну я за розмір питав вообще, ну ладно.
Ти, ти не цей во, чуєш, ти його не питай, бо то больна тема. Ні, ні, ні.
Ага, ясненько. А ви вже мірялись?
Е, ну, по п'яні колись.
Слухи ходять.
Слухи ходять.
Я на камеру, я ж.
Робимо продакшн.
Ну, у мене з моїх самий великий, самий товстий, якщо ви могли помітити. От.
Об'єктив, да?
Е, не будемо уточнять. Просто знайте, що самий длинний.
Я понял. Ні, ну ти знаєш, ми все одно не перевіримо. Ну, я понял.
Я так чисто хвастаюсь, мені похрен, чи ви там перевірите, чи ні.
Я понял.
А пообніматися. Сто літ не бачилися.
Да, да, ну як сто літ?
О, як це мило.
Ну, як не так давно.
Тільки не чмокайтесь.
Пару місяців.
Рік уже пройшов, рік.
Та я рік. Ми тут були в залі.
Ну, взагалі то рік пройшов, так. Да. Якщо так подумати.
Іди сумки неси.
Так, я, бачиш, знімаю.
А я типа не, ти даже рек не включив.
А подивись. Бачиш, тут написано «Стенбі».
Покажи. Да, но не написано рек. Іди сумки носи, козліна. О, Оксана, привіт. В кадр попала просто.
Що, музикантів познімав?
Да. Познімав на вечір сьогодні собі. Двох взяв.
Хлопців, по хлопчикам.
Да, ну ми з дружками будемо, так що таке. Е, я, е, так сказати, е, з хрестом шпаги.
Ой, Рома. Воно нормально хоч з рук виходить, чи тряска?
Нормально, нормально.
Я і ти, два світи, не розділиш на три. Я і ти принесли життя і
Як зробити е, приятно Івану, щоб він на мене не обіжався?
Ну ти його пошкодуй.
Як? Ну ти ж краще в чоловіках розбираєшся, що їм нравиться, щоб вони не обіжались?
Приголуб його, обніми.
Да?
Поцьомкай.
Іванку, ходи я тебе обніму, на, знімай.
Ну і що, йди на. Уйди, уйди, уйди. Нечисто, уйди, нечисто.
Він обіжається все одно.
Василино, Василино,
Руслан, що ти будеш знімати коптером цей?
Кого?
Е, кафешку зовні?
Та ні, заборонили, сказали доплачувати.
За зйомку?
Да, за зйомку зовні кафе.
Охуєть. Прикольно. Не часто у нас таке.
Реклама! Ми їм робимо рекламу, а вони говорять, доплачуєш. Гади.
Неподобство.
Неподобство.
Ужас.
Ну, я лично вперше таке зустрічаю, але я чув подобні історії.
Да?
Да. Але потім говорили, і все хорошо.
Ну, у нас все люкс, ми в тому році зняли цей ресторан, і така сама погода була, так що.
Да, чуваки, у нас є просто вже ваш матеріал, нам до жопи, що ви нам говорите. Просто. Ні, ну прикольно, прикольно. Маньяк. Маньяк-убийца.
Сучасний,
От підійшла адміністраторша і все-таки дозволила нам знімати коптер, обльотувати його, е, кафешку, ресторан. Але е, спитала, чи нам для комерційних цілей. Ну, от ми, типу, відповіли, що... Що ні, ми ж для весілля знімаємо все-таки. Ваші враження?
Плаче Львів. На бруківках стоять калюжі. Може, всі будинки дає байдуже.
Що? В е, Оксани є ідея. У мене весь цей час виключена петличка. Це ти я лох. Вот так от. Ну, вона виключена з прогулянки. А, ця включена. А що ця виключилась? Коротше, ідея.
Це мій син. А почекайте, а я це, це його тато.
А це, це батя.
Що?
Отец, ти вернувся. двадцять років ходив по сигарети, і вот он. А я і не знав.
Take me to the magic of the moment on a glory night, where the children of tomorrow share the dreams with you and me.
Зустріч починається, Руслан вообще по барабану. А, не, біжить, біжить.
Так, а де?
А Іван хто? Дедушка?
<laughs> Да, Іван дедушка. Не, Іван э, внебрачный сын э, Руслана.
То він вже старий якийсь син, не краще.
То Руслан тоді внебрачный сын <laughs> Івана. Бастард. Красиво подсветка, светломузыка, все дела. Пацаны на стиле. Вот.
Поблимати тобі?
А? Поблимати мені? Ну, поблимай, поблимай.
Синім кольором. Щоб добре було.
Синий, типа цвет настроения, все дела, да? Понятненько. Ну, кстати, минимализм. Біле, чорне. По стилю всегда модно.
А. Та як всі, скопірували, скопірували.
Вот. Кроси, кроси.
А, кроси трохи замащені, крупним планом не знімай, бо вони вже підгулявші.
Підгулявші. А тебе можна крупним планом зняти?
І вони на розмір більші, то я там підгулявший.
Чи ти теж загулявший? Тоже загулявший, да? Тебе не знімаю.
Я теж підгулявший, не пострижений, не побритий.
А хто тут не загулявший?
А дівочку куди діли? Чи пізніше прийде?
Пахан.
Дє-
Вибачте.
Ми вирішили собі взяти
Дівочка ще з другого
Пахан.
ще одного бара...
весілля добирається, вона з другими грала.
Ми, ми вирішили взяти ще одного барабанщика. Зараз прийде.
А.
Вам треба барабанщик?
Да.
Та він що добре барабан. Особливо коли вип'є.
То сьогодні напоїм там позаду за молодими є барабани, може по барабану.
Власне, ні.
І вам.
Дякуємо.
Хто що навалив?
О, моя жінка схопилася.
Ні, ну ти глянь на нього. Ми тут пашемо.
А
А він?
Він перший почав, ми чекали вас.
він прийшов їсть. Він перший почав, ми чекали,
Ми чекали, а
А він взяв і
да.
він почекає і каже, я даю добро, сів і почав їсти.
все з'їв.
Ну все, кажу, все.
Ми кажемо, ми чекаємо операторів.
Претензії до мене.
А він каже, а я хто тут?
Ви, ви ще вирахуємо зарплату.
Якби вона в мене була, можна було би вираховувати.
Нічого, нічого, ти на нашому ролику заробиш.
Моя жінка сьогодні скупила дитині так от, а мені щось смс-ка про зняття грошей не приходила.
Ну, я вже спалив їм тему. Да.
Що дуже страшно. Боюсь дивитися.
І багато в тебе підписчиків.
Слухай, тут, блін, за цим столом можна хоч так поставити і знімати.
Десь
Та які підписчики?
Тут перли кож, кожних п'ять минут.
Робимо рекламний ролик.
З мене п'єте, да?
Щось боюся відкривати свій рахунок дивитися, що там робиться.
Нас, нас обично завжди за нашим столом веселіше, ніж там.
Максі?
Так завжди.
Ну, то я правильно сів.
Кросовки?
Да, але ми сьогодні так щось не в настрої ще поки, то ще не шуткуємо.
Ні, це менше.
То ти цей настрій випив.
Я скажу, коли знімати.
Угу.
Я не п'ю.
Ага.
Так, дорогі діти, поздравляю вас
От як працюють наші пацани.
згоди. Щастя в вашому житті такої нагоди. Вас вітаю і вся родина. Завжди в злагоді живіть, мати, дочка, сина. У добробуті живіть, добра наживайте, одне одного любіть, тільки щастя майте.
Команда. А ну повтори.
Що, блудний син, де ходив?
А, все одно така, да, цей, е, сміла.
Чеш?
А, типа стать отак.
А цей, розказували музиканти, що одному, одному відеографу жопу то просмалило.
А мене було так, що. Коротше, знімаю на сцену, не такі вищий. Стоїть, я отак стою, думаю, ну нормально ж. Знімаю, запалюється, і він падає на мене.
Тебе теж підсмалили, да? Ти взагалі якийсь невесе... не, не, невезучий, слухай. То, блін, тебе криша їбе, то ще щось, блядь, то піздець.
О, це.
О, вже заросло трошечки.
Та вже там немає нічого.
Ну, конечно. Ой, як красиво! Красиво!
Так добре?
А?
Я трошки поблимав тобі всякими кольорами, щоб спортити кадр.
Ти не спортиш, це Сонька.
Получилось. Бляха.
Сонці спортить важко.
А якщо з синім прямо тако в глазок.
Ну, давай.
І отак. Ну, хоч би що? Дай. Не боїться синього? Їй похуй.
Вообще, ну, типа, за світ є, але воно вид...
Ну, воно, понятне діло, за світ буде, але якщо білим.
Якщо, якщо зробити отак,
А якщо білим, то спалю.
вот, то абсолютно, смотри. Чотенько.
Класно. Хороша камера.
Ну так, не знімаємо говном.
Давай. Ой, блядь, чекай, бо зараз перекину.
Те щось диміть начало. Ох ти шо? Оу! Охренеть! Ти шо твориш?
Мамочки. Ёлки-палки!
О, да, бачиш, диви.
Галька, чуєш? Він казав, що в нього грубий і довгий.
Заткнися, добре?
Роман, ззаді фонтана.
Ой, мамочки. Ой, мамочки.
Але маленький сосок, не годувальний. Вообще.
Це не цікаво. Короче, сижу я тут, значить, отдыхаю, хаваю, поки вон пацани работають.
Да.
Ну, не зря я їм гроші плачу, правильно?
Да, да.
Все хорошо, мы тут з музикантами тусим.
Сто процентів правду каже.
Вот. Все хорошо.
Вот. У нас дуже все хорошо.
Кола. Кола, все дуже хорошо. Тямики, бомики. Все.
Знімав на відео. Підходжу, он дітвора грається на ступеньках. Я так камеру на них тільки рекну. Я, я чекав, чекав, блін.
То ти так само.
Виключив камеру вже. Відставив! Хвилин п'ять ще вони так і стояли. Як заморожені.
Музиканти сьогодні топ. А ну гахни. Гахни.
Ні, гахне там.
Не гахне?
Гахне там.
<laughs> Да, по-любому. Ей! Давай, ти ж ці всі пісні знаєш на пам'ять. На кожному весіллі ти їх чуєш. Давай.
Не знаю я пісень.
Підспівуй. Підспівуй. Ми требуємо. Калина чорнявая дів...
А я нічого.
Ти не чорнявая. Що за приколи?
Що що?
Кажу, ти не чорнявая.
Значить, це не про мене.
А? Ну, логічно. Ми...
Що ти хочеш?
Коли буде двіж?
Е, Двіж буде Париж завтра і післязавтра. А сьогодні, ну, таке каламбур.
Це типа закулісні
Він зараз бекстейдж. Да.
Да, да, закулісся.
плітки.
Що ти скажеш е, про весілля, взагалом твої враження? Е, в принципі, що ти хочеш сказати?
Е... Що я можу сказати путьового?
Те й скажи.
Я не п'ю.
Так.
Що я можу сказати путьового?
То ти більше нічого не можеш сказати.
Нічого не можу сказати, якби я
Він грає на трубі і на гітарі.
по весіллях граю е, з дві тисячі... З якого я року граю? З дві тисячі дванадцятого.
Тут, знаєш, така музичка буде, така, типа, е, як під спогади, знаєш, такі клавіші такі легенькі.
Спогади.
І давай, почалося, знаєш, народився я.
Е, значить, почалося все з того, що я в школі не ходив, не хотів ходити на уроки, і мене запхали в оркестр на трубу.
І тут
Потім я
А ти не хотів, ти не хотів ходити?
Тарасові прийшла труба.
не хотів. Потім я возмужав, покріпшав і почав грати в дві тисячі дванадцятому році по весіллях.
Бач, на його варгелії, подивись, на його варгелії якраз типу для труби.
Губи дуже робочі, дуже, дуже моцні. Дуже моцні. Ти не ржи, бо тебе буде чути за кадром. Дуже моцні гу-, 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 губи.
Ну да. Прикинь, на мені петличка вообще.
Да. Я раніше губами тако, знаєш, що, що тако по секрету тобі скажу, надував грілки і лопав їх.
А, я думав, ти по іншим губами заробляв. А зараз вже трубою.
А, да. Ну, коротше, е, знаєш, як би то прискорбно не звучало, но заробляю на життя ротом.
Перший його муштук був м'який.
Подивіться на це тіло.
Тихо, тихо, е, лівіше чи правіше, пожалуйста.
Махнарили і хахату.
Ти отойди від мене, в мене фокус пропадає за тебе. Ти надто близько стоїш.
То як в тому тому, знаєш, розсміши гноміка було.
Та, блядь, отойди!
Уйди, ти такий страшний!
Отойди, пожалуйста, трошечки, блядь. Ти мене заставляєш нервничать.
Тобі що, нема де подітися, да?
Ти мене заставляєш нервничать.
Ти, ти дивись мені, не підпиздик.
Не надо. Ми тебе запікаємо. Причому кожне слово. Всі будуть думати, що ти тільки вмієш матюкати.
Чи ж того вставлять не потрібно?
Та блядь.
Що і кому?
Е, того, що я п-п-п-п говорив в ролик.
Він пиздить, як дише.
Обкурився вже?
Він! Ні, він навіть не курить і не п'є, но вже. А прикинь, який він буде, якщо вип'є.
Чуєш, а то його грубий мене вже заїбав, зніми його. Зніми того грубого.
Ото його?
Заїбав мене, пхає свого носа куди. Якого хуя? То не твоя кнопка, чо ти туди, блядь, лізеш? Чо ти туди, блядь, лізеш? Що ти хочеш?
Боже, це просто дом е, моментів щастя, чесно слово.
Лізе, курва.
Лізе.
Да, моменти щастя, які працюють е, ротиком.
Коротше, моментів щастя вам у двір. Побільше, бажано кожен день, а лучше три рази на день. Я так сам роблю і всім раджу.
Не, не смішно.
А не зіб'єшся?
Ні.
Дай дим буде, дай дим зроблю. Типа дим.
Да, забери. О, а, а, спецефекти, я понял.
Пам-парам. Дим, дим.
То треба дихнуть. Треба отак зробити, диви.
Та я не роблю. Ще, ще, ще.
<laughs>
Коротше, на цьому фільм завершений. Ми йдемо грати другий танець.
Да, ми йдемо грати другі танці. Зараз буде рвань. Рвань буде полнейшая. Погнали! <laughs>
До моєї хати я ходив, бо тебе, голубко, полюбив, і твоїм віконцем я страшна.
Потанцовка ззаду, давай. Та не підходь ти, задрали. Та блять.
Сльоза від ніжних слів, що ти мені сказав, нехай світила тебе, почуття найкраще із життя. Діамант, сон, і кривава
Давай репчик, репчик. Зараз момент репчика.
шампанське, холодне, неначе падаю в безодню я. Гірко!
Уху! Ти така умничка. Передавай приветики, цьомчики.
То не вона співала, то я співав.
Ха-ха-ха. То в тебе, в тебе дуже гарний голос.
Яка в мене діафрагма.
А, я то думаю, що в тебе. Це не жирок, да? Це не жирок, це діафрагма, прикинь.
В нього так, тому що в нього легені.
Легені. А він не курить, да?
Ні, не треба писати. Він не курить вже років чотири, мабуть. І кинув пить, це буде золотий чоловік для когось.
Ти питав, чи він не курить. Він якщо курить, то курить щось моцне, таке, щоб тримало довго.
То ти курнув перед співом, да? Аж голос помінявся.
Ні-ні, курив він, я біля нього надихався.
А, поняв. Баяніст?
Боже, такий гарний Тарас.
Скажи.
Е, баяїст, та як ти сказав, баяїст.
Баяніст, де баяніст? Там баяніст. А, він робить вигляд, що взагалі грає, в принципі.
Баяніст, баяніст заграє.
Чуєш?
То треба було стільки років вчитися, щоб ото що-небудь як-небудь понажимати. Я ж теж так вмію.
А ну давай. Давай на сосочку сыграй.
На сосочку?
Да-да-да.
Знімай.
Це вообще не смішно. Нажми щось. А там? Дух Франції.
Чи всі є хрещені батьки? Матусі, будь ласка, перевірте. Так, до цих
Шалуньи пальчики.
стають.
Зараз тобі е, покаже фокус е, оця людина, як вона вміє загортати очі.
Ти зніми, як він облизує муштука.
Ти вмієш так робити?
Блядь.
Покажи.
Та-дам! Сюр.
What the fuck? Фу.
Е, заміж, прошу замітити, не тільки він на саксофоні грає, тільки він що таке робить.
Ти в курсі, що мікрофон не працює?
Так, я знаю, це ж на камеру круто, там ніхто не знає.
А, репортаж, репортаж, я понял.
Хрещені батьки, погукайте, будь ласка, на дворі хрещених батьків.
А ти, ти, ти е, лизать вмієш?
Ой, постучали, є, є, тато Хрещені мами і хрещені тата, підійдіть, будь ласка, сюди.
Ну, ну-ка. Ой, мамочки.
Simply the best.
Simply the best.
Мама Оксана
Вам треба назватись гурт сонечки. Бусинки. Дюймовочки.
Я вибачаюсь. Це просто була хвилинка слабості.
Е, гурт «Сонечко» оголошує набір е, в газеті «Вільне життя».
Сумасшедший.
Ти не втрималась, да?
Да, бачиш, він вже мене покусив.
Це хто казав, якщо взяв в руки, то що?
Бери до рота.
Це ти казав?
Така штука мені до рота не влізе. Що ти знімаєш мені губи, знімай очі.
Та ти не бачиш, що я знімаю, знімаю тебе. Очі, давай очі.
Чи ж ти мене не знімеш, як би ти не пробував.
Очі, дівочі.
Ти мене не знімеш. Я не по тому, я по дівочках.
Та в мене стільки грошей нема, щоб тебе зняти.
А я не падкий на гроші.
А от насчет нього я би подумав.
Ромео.
Ти не продаєшся?
Що що?
А в цього чувака своя атмосфера. Він просто собі калашматить, все хорошо в нього.
Є люди, що самі до себе говорять, а то людина, яка сама до себе грає.
Да, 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 да. В нього свій концерт.
Сидить собі сам в куточку і грає.
Свій концерт сам собі платить, короче, вообще.
Я, я казав, що він, блядь, збочинець.
А він вообще з вами?
Ні.
Ні, не з вами, він так привився по вулиці.
По, по газеті просто подзвонив.
А, газета як називається?
Вільне життя.
Вільне життя.
Да.
Вільне життя.
Да.
Ясненько, хорошо, хорошо. А далі сама весела частина весілля.
І все буде.
Збираємо, збираємо апаратуру і під спів Івана, що робить це невиносимим.
Так давай, збирай! Не знімай уже, все, хватить. Хвініта комедія.
Хвініта.
Так, ідіть лампу збирайте одне з другого.
От. Ідіть лампу, от збирають.
Бистро.
Всякі такі команди починають. Всі злі, втомлені, сонні. Завтра, післязавтра у нас ще весілля, то, звісно, да. То буде тяжко. Але й не в такій, не в такій ситуації ми були. О, мої очки. Треба їх не забути. Вот. Я считаю, отвалили на всі сто пацани. Я так чисто був, за компанію збоку. І настане наш час. І все буде добре. Отак от.